В минулому році я вже робив виноград. Виноград. Це наша інженерна мисля. <laughs> Знімаємо назад. Вітаю вас на нашому каналі. Мене звуть Саша. Ми з родиною придбали дачу в 32 роки. І вона нам не дісталась від бабусь, дідусей. Це наше свідоме рішення. І хочемо з вами поділитися, як ми будемо тут працювати, прикрашати і відпочивати. Проведу вам невеликий екскурс територію. Минулі власники років 5 за дачею не доглядали. І що у нас є? У нас є тут арка з виноградом. Це виноград чисто винний. В минулому році я вже робив вино. У мене вийшло в сумі десь літрів 40. Виноград синій. Ну, мені сподобалось, сухе червоне вино вийшло. Пішли далі. В минулому році ми вже потихеньку прибирали територію, але ми не думали, що ми захочемо знімати про це і ділитися з вами. Тому розкажу, що ми робили в тому минулому році і що плануємо в цьому. Let's go, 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 go! З вас лайк, підписка, підтримка україномовний контент.
А чого чекаємо? Лайк і підписка.
Тут у нас є багатолітні дерева вже. Тут яблуня, вишня, оце дві вишні, там черешня, кущі смородини, кущі агрусу. Але воно все не доглянуте, його треба ще обрізати і подивимося, що буде. Тут у нас в кутку черешня. О, це дерево, до речі, це мигдаль. Це слива, слива, вишня. Таке, коротше. Мало не забув вам розповісти про ось це дерево. Довго не могли зрозуміти, що це, і лише завдяки Google, сфоткавши зелені плоди, ми дізналися, що це хурма. Розміром вона сливку, але солодка. Цей шматочок дачі плануємо зробити як зону відпочинку, засадити тут все газоном. В минулому році я вже спробував оцей шматочок, засадив газоном. Як бачите, непогано він виріс. Надивився ютубів, відео, як це робити, і якось вийшло. Це наша інженерна мисля. <laughs> Знімаємо назад. Інженерне диво. Пісочниця для дітей. У минулому році зробили з батьком.
Шукали такий заміський будиночок, щоб можна було відпочивати родиною, комфортно. Ну, думали, якийсь цегляний знайти, але ми не шукаємо легких шляхів. Тому ми придбали дачу з цим. І не забувайте, головна будова в цій дачі – це ось це.
Що може бути кращим, ніж дивитися на іншу людину, яка працює? Тож, поки ви насолоджуєтесь відео, як я обрізаю виноград, розкажу вам трошки про себе і про те, як в нас взагалі виникла ідея і бажання придбати дачу. Коли мені було 7 років, батьки переїхали до Запоріжжя. До цього ми жили в селі, тож я знаю, як це працювати руками і доглядати господарство. Я це просто ненавидів, як і всі діти ненавидять працювати. Тож я навіть уявити не міг, що сам оберу для себе таку долю і буду сам придумувати собі завдання, щоб працювати на дачі. Тож перше бажання придбати дачу у нас з дружиною з'явилося у 2020 році, коли був ковід. Сидіти в квартирі з 4-річною дитиною – це було нереально важко. Дитячі майданчики закриті, обмотані скотчем, громадські місця відвідувати не можна. Сидиш в тій багатоповерхівці і не знаєш, чим себе зайняти. Тож хотілося мати місце на свіжому повітрі, де можна було б відпочити, побавитись з дитиною, побігати, приготувати щось смачненьке на мангалі, куди ж без цього. Ковід потихеньку почав вщухати, обмеження знімались і повсякденне життя знову захопило нас. Мимоволі ми відклали цю ідею на потім. У 24-му році нарешті ми вирішили, що ми готові. Ну як ми, більше я, бо для моєї дружини дача – це місце відпочинку. Тож ми розділили наші обов'язки. Я відповідаю за благоустрій та працюю над створенням затишку, а вона з дітьми відпочиває. І мене це влаштовує. Я розумів, що більша частина роботи ляже на мої плечі, бо це не просто заміський будинок, це місце, де я проводжу час зі своїми коханими людьми.
Почали шукати варіанти, щоб дача була недалеко від квартири, бо їхати далеко від цивілізації не дуже хотілося, ціна, комунікації. Намагалися врахувати все. Тож, передивившись декілька варіантів, коли ми побачили саме цю дачу, то в принципі ми одразу зрозуміли, що ми хочемо робити, де ми хочемо зробити, як і коли. Рішення прийняли швидко і ось тепер реалізовуємо. Так як ми не мали на меті вести YouTube канал, то всі роботи, що ми виконували в минулому році, ми не фільмували. Но в даному випадку це те ж саме, як ранковий біг. Якщо немає відео, фото, відмітки в фітнес-трекері і ви не розшарили це для соціальних мереж, то значить ви не бігали. Так само і тут. Спробуйте повірити мені на слово. Ми вирізали декілька диких дерев і ті дерева, які ось-ось заваляться. Розчистили ділянку для відпочинку. Вирізали багато винограду, бо він був хворий і мав ліани по 10 метрів. З батьком збудували пісочницю і найголовнішу будову для дачі – це санвузол. Багаторічним плодовим деревам дали шанс проявити себе. Цікаво, які вони мають плоди. Ті дерева, що нас не влаштують, будемо вирізати восени і, можливо, посадимо щось цікавеньке, незвичне для наших звичайних дач. Я вже в тому році посадив 2 гранати та інжир. Хочеться створити незвичний фруктовий сад, так би мовити, з індивідуальним підходом. Я не планую когось вчити, як і що робити. Всі свої знання в садівництві я дізнався від батьків, щось подивився в інтернеті, щось прочитав, подивився YouTube. Я буду показувати те, як я це роблю, свої успіхи і свої помилки. Тож, залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, реалізуємо ідею в життя.